Любі друзі, ласкаво просимо до кулінарного challenge. Приготуйте мені, будь ласка, торт. Вже приступаю. Першим ділом я візьму мій улюблений казан з лягушачим зіллям. Так, запах в нього специфічний, але запевняю, це буде дещо. Далі додаємо мармеладні очі. Це один з моторошних рецептів, котрий я тільки знаю. І вже повірте, я знаю їх дуже багато. Тепер треба гарненько перемішати інгредієнти за допомогою міксера. Вмикаю саму потужну швидкість, щоб тісто вийшло ідеальним. Чудово! Можна заливати у форму. А потім я поєднаю приємне з корисним. Відпочину на моєму улюбленому електричному стільці і заразом приготую мій торт. Річ вмикай. Отак, обожнюю це відчуття. По шкірі біжать мурахи і чудовий повітряний бісквіт готовий. Переходимо до наступного етапу. Мій торт складається з трьох шарів: солодкого черничного крему і мого секретного інгредієнта. Навіть не питайте мене, я все одно його не видам. Ну добре, так як я сьогодні в гарному настрої, я відкрию занавіс таємниці. Секретний інгредієнт знаходиться в складі цього яскравого солодкого сиропу. Так, смак буде вбивчим. Смачного! Я просто обожнюю шоколад, тому розтоплю його і порадую сестричку супер-мега шоколадним тортом. Вже я знаю, вона така ж ласуня, як і я. Ура! У мене вийшло прикольне тісто. Потрібно тільки почекати, поки воно застигне. А як у вас справи, шеф? Мало хто знає, що секрет успішного торта криється у його кремі. Щоб приготувати чудовий повітряний крем-чіз, потрібно взбити його міксером, але тільки не на самій сильній швидкості, як у Венздей, а на невеликій. Ах, який неймовірно гарний колір у мене вийшов. А аромат наповнює всю кухню. Настав час змішати тісто у формі, щоб воно вийшло різнокольоровим. Я знаю, що Джес любить все яскраве. Вау! Не перестаю дивуватись своєму професіоналізму. Який же апетитний торт у мене виходить. Від одного погляду на нього течуть слинки. Зараз я ще додам нутеллу і вийде щось неймовірне. Отак, ледве тримаю, щоб самій все не злопати. Додаю залишки нутелли і зверху прикрашаю цукерками ем енд емс. Так, це буде дуже гарно.
Готово. Що скажете, шеф? Скажу, що час і мені замислитись над декором. Свій торт я прикрашу всіма кольорами веселки. Отак, це справжнє буйство різноманітних смаків та кольорів. Залишилось додати ось ці райдужні льодяники і можна спробувати. І так, у нас є торт з мармеладними очима від Венздей, дивовижний шедевр від шефа і апетитний шоколадний торт від сестрички Брітні. Пишіть в коментарях, за кого ви голосуєте. Ого, круто, дякую. Цей торт виглядає трохи неакуратно, але сподіваюсь, він смачний. Ммм, непогано, мені подобається, ти молодець. А що у вас? У Венздей моторошний тортик, а у шефа досить прикольний. Почну з нього. Нічого собі, який він гарний всередині. Спробуємо. Ммм, та це просто торт моєї мрії. Потрясно. Ще й льодяники є. Вау, захват! Супер! І як щодо мого торта? Мамочки, ці очі хоч і мармеладні, але лякають мене. Але спробувати треба. Ого, ось це так. Так одразу і не скажеш, що цей торт неймовірний. Я у повному захваті. О, кому ж віддати перемогу? Вибір не з легких. Перемагає Венздей. Не здивована, дякую. Після тортика дуже хочеться пити. Приготуйте молочний коктейль. Це не проблема. Я готую напої лише зі свіжих фруктів. У цьому кошику є все, що мені потрібно. Насамперед це стигла полуничка. Першим ділом треба її нарізати. Полуничний коктейль – це банально. Що ти пропонуєш, Річ? Так, чудова ідея. У кошику у шефа має бути моя улюблена ягода. Скоріше принеси її сюди. Молодець, Річ, хвалю. А от і чорниця. І я приготую такий коктейль, що всі просто збожеволіють. Рецепт простий, тому й геніальний. Заливаємо саму чорну чорницю молоком біліше снігу. А далі треба трохи магії. Так, я приготую грімас шейк. Мені потрібен цей напій, щоб перемогти у challenge. Неймовірно. Залишилось додати лише трубочку, і можна чекати перемогу. Полуничку нарізали. Не зрозуміла. А де мій кошик? Так, поки шеф не бачить, можна побавитись і вкрасти її формочки. Мені потрібні мої інгредієнти. О, ні, мої формочки зникли. Ось це прикол. Ну що, час і мені готувати коктейльчик для Джес. Для початку потрібно розлити молоко за формочками.
Далі потрібно додати сиропи різних кольорів і все гарненько перемішати. Цей зі смаком чорниці, цей зі смаком полуниці, а цей з шоколадним смаком. Чудово, можна перемішувати. А шеф навіть нічого не підозрює. Прикол. Все пропало, це фіаско. У нас вже все готово, шеф. Я зрозуміла, це все витівки конкурентів. Ну ні, я так просто з дистанції не зійду. Виклик прийнято, панове. Я приготую шедевр з того, що є. Мій коктейль буде ананасовим, і подам я його прямо в ананасі. За допомогою блендера у мене вийде чудове смузі. А тепер додамо туди полуницю, котру я встигла нарізати. Непогано, але чогось не вистачає. Хм, от і настав той день, коли мені знадобиться те, що я встигла прихопити в свій капелюх. Кетчуп не те. Хліб також не те. Я впевнена, там точно є щось більш відповідне. Отак, а ось і вона, моя заготовлена мисочка з ківі та апельсином. Саме час декорувати коктейль. Ну, яка краса! Смачного, Джес! Поки Джес обирає переможця, ви можете проголосувати за нього в коментарях. Ну а ми потім подивимося, який коктейль переможе приз глядацьких симпатій. Можна? Пригощайся. Ура! Зачекай, зараз я покажу тобі прикол. Ці коктейлі можна змішати і пити прямо так. Ммм, крута ідея. Із задоволенням спробую. Ось це просто неймовірно. Усі смаки змішуються в роті і народжуються нові. Мені сподобалось. Так. А що в тебе, Венздей? Це знесе тобі голову. Цікаво. Ммм, я відчуваю знайомий запах. Ой, це ж грімас-шейк. Непогано. Молодець, Венздей, дякую. Як справи, шеф? Швидше пригощайся моїм тропічним смузі. Велике дякую. Тобі подобається? Так, прикольно, соковито. Так, прикольно і справді перфекто. Ох, і кому ж віддати перемогу, глядачі? О, тут ще й моя улюблена полуниця. Все вирішено. Ви перемогли, шеф. Ура! Дякую, Джес. Моя година ще настане. Велике дякую всім, хто голосує в коментарях. Ставте лайки під відповіддю, з якою ви погоджуєтесь, і не забудьте підписатись на наш канал. Ну а поки що, бувай!